Музичний дует Тамерлана і Олени Омаргалівої незабаром перетвориться ще і на шлюбний союз. Виконавці тривалий час обирали дату весілля, і тут не останню роль зіграли завобони та нумерологія. То май будеш мається, то в mm -hmm. ми не успівали, то кипіто такі всіх слушає. Да. Да. Что значит появились какие-то нумерологи? Ко я общаюсь с, с, такими людьми, мне интересно. Я все-таки считаю, что лучше прислушаться, допустим, какие-то рекомендуемые даты, допустим. да. Если не рекомендуемая дата, мы планировали в начале на 16 июля, то я сразу сказала нет, хотя Тамерлан сказал, это все бред. что пара так и вызначилась из даты учебной церемонии. Это Це 26 червня. Мы очень много людей хотим пригласить, и Также людей и в шоу бізнесі. Я думаю, що свадьба буде немаленька. Очень приятно, в первую очередь, що у нас будуть гості з мира. У Нас буде Штатов, штатів, нас будуть із Європи, и з Росії много приїдуть. Весільну сукню для Олени шитиме Юлія Айсіна. На свято пара спеціально не запрошувала артистів. Молодята сподіваються, що музичну частину візьмуть на себе їхні співочі родини та запрошені гості.